Доброго дня, мої вітання. Добрі люди підкинули завдання стосовно Word, і я спробую зараз розв'язати його і вам пояснити. Отже, дан файл, в якому знаходиться ось така інформація. Назвали його шифр. Ласкаве ліга. Потрібно з цього файлу шифру отримати ось такий файл. Подивившись, проаналізувавши ці два файли текстові, я помітив, що в шифрі файлі спочатку знаходяться перші рядки кожного з четверостішей, потім другі рядки, третій і так далі. Таким чином, задача вся складається в тому, щоб перетворити ці перші рядки, другі і так далі, і зібрати ось в такому вигляді. Отже, почнемо реалізацію цієї задачі. В режимі недрукованих символів видно, що зараз на даний момент всього лише два абзаци. Тобто, якщо я їх спробую нумерувати, то в мене буде всього лише два пункти. Таким чином, потрібно ось ці розриви рядків перетворити на звичайний значок абзацу. Для цього використаємо заміну. В заміні вкажемо більш детально спеціальні символи, що я заміняю розрив рядка на знак абзацу. Після того, як я замінив всі, ми з вами бачимо, що тепер це повноцінні абзаци, але ми бачимо, що у нас тут по два абзаци порожніх між рядками. Позбудемося їх, знову ж таки, заміною. Для цього я заміняю вже е, значок абзаца, а насправді їх три підряд. Раз, два, е, от по три йдуть. Заміняю на один. Замінили. Тепер ми отримали з вами ось такі абзаци. Пронумеруємо їх. Тепер ми з вами бачимо, що у нас всього абзаців сто тридцять два. Розділивши на чотири, ми з'ясовуємо, що у нас всього лише тридцять три четверостіші. Так як по чотири в кожному. Це видно, ще раз кажу, ось цього зразка. Можна було їх тут порахувати. Далі. Далі я виділю перших тридцять три.
Знімлю з них нумерацію і перетворю цей текст в таблицю. Для цього на вкладці «Вставка», «Таблиця» я беру «Преобразовать в таблицю». Автоматично мені Word підбирає якимось іншим. Я вибираю знак абзацу і бачу, що один тридцять три. Таким чином я отримав один стовпчик, в ньому тридцять три рядки, і кожен рядок потрапив, перший рядок з четверостіше потрапив в цей перший стовпчик. Зрозуміло, що я можу звузити, додати праворуч ще один стовпчик і спокійно тепер наступні тридцять три помістити в нашу табличку. Знімаю я, вирізаю, виділяю всі комірки, вставляю і відповідно вони поставлялися. Аналогічно робимо процедуру праворуч, додаємо стовпчик. Знову ж таки, наступні тридцять три виділяємо, знімаємо, нумерацію вирізаємо, виділяємо, вставляємо. І залишилось мені отримати ще один четвертий стовпчик. Це вже останні тридцять три. І ось сюди я їх вставляю. Таким чином, перше четверостіше в мене в першому рядочку, другий в другому, третій в третьому. Як же ж ми отримаємо те, що нам потрібно? Прийшов час навпаки перетворити таблицю в текст. Для цього на вкладці «Макет», виділивши табличку попередньо в вкладці «Макет», у нас є кнопочка «Преобразовать в текст». Перетворюючи в текст, ми маємо встановити розмежувач, розмежувач між даними комірок. Для цього я виберу інший і сподіваюся, що символу зірки там немає, в тексті не було, заміняю. Таким чином, у мене між рядками четверостіша зірка, а між самими четверостішами є значок абзацу. Для цього я можу використати знову заміну і замінити один значок на два. Таким чином, в мене вже з вами ми бачимо, що появилося ось по порожньому абзацу між четверостішими. Ну і тепер робимо заміну зірки на один значок кінця абзацу.
І ми з вами отримаємо тепер четверостіше. Давайте звіримось, чи правильно у нас. Я візьму от перше четверостіше і порівняємо його з тим, що на зразку. Ну, зрозуміло, що форматування потрібно встановити, встановити колоночки, і буде так, як на зразку. Ось, подивіться. Все.